Доброго дня. Слухайте, хотіла з вами поділитися своїми, я як завжди <laughs> ділюся з вами своїми напрацюваннями. Я думаю, що ні для кого не секрет, що наразі у всіх фінансова ситуація не така вже приємна, як могла би бути. І я не виключення. Я вирішила взяти декілька товарів, яких купила у розстрочку, ту, яку запропонував мені Монобанк. Наразі ми знаходимося всередині мого додатку. І що я вам хочу показати? Я вам дещо хочу показати. Взяла я, наприклад, розстрочку на 9 місяців. І я хочу показати вам свій кредитний договір. І хочу, щоб ви звернули на це увагу. Реальна річна процентна ставка. Гляньте. 39,25. Як вам? Я офігела. Тобто мені розбили платежі. Для мене розстрочка, як і, мабуть, для кожної людини, це розділення платежів на деякий строк з можливістю погашення регулярного платежу без нарахування процентних ставок. Це в моїй голові була розстрочка. Ну, я думаю, там візьмуть трішечки, буквально. Ну, не кожного місяця за 572 гривні, 82 гривні я переплачу. Це просто у мене шок. Але це мій старий договір. Я вирішила передивитися новий договір. Новий, я взяла 1000 гривень. Подивитись. Зараз я вам покажу. А тут ще крутіше. 40-32% річних. І наступний також 40-32%. І я просто звертаю вашу увагу, щоб ви знали, з чим ви будете мати справу, і не думали, що це не було таким, як я. <laughs> Лох, <laughs> який думав, що розстрочка – це розстрочка. Вона береться досить просто. Ти натискаєш собі спокійно там платіж, який ти зробив, там видається, можна взяти розстрочку, ти береш собі, натискаєш і собі оформлюєш. І не пройшов, у мене був ліміт 20 тисяч, я собі взяла потрішечки і буду гасити кожного місяця. Але я не знала, що от такі будуть відсотки. Тому просто майте на увазі, що не все так просто і не все так красиво. <laughs> Я просто вас попереджаю. Все. А так вам гарного настрою. Звичайно, в кого немає іншого виходу, звичайно, ми беремо. І, звичайно, ми потім гасимо стільки, скільки можемо. Але Якщо є можливість не брати, краще не беріть. Це реально в цілях економії <laughs> працює. Все. Гарного всіх настрою і всім фінансового благополуччя. Я всім цього без виключення бажаю.